Добрий день, шановні колеги! Я Ірина Ходзицька, співавторка підручників та модельної навчальної програми з технологій. Підручник з технологій для восьмого класу створений учительським авторським колективом Ірини Ходзицької, Олени Горобець, Ольги Медвідь, Юлії Приходько, Тетяни Пасічної, Мирона Палійчука. І наш підручник є логічним продовженням серії підручників з технологій для п'ятих, шостих та сьомих класів. Якщо ви вже працювали з нашими підручниками, то ви в курсі їх е, особливостей. І наші підручники створені для нової української школи і рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Над створенням нового підручника працював вам відомий всім зірковий авторський колектив, до складу якого входять п'ять вчителів-методистів, три заслужені вчителі України та чотири відмінника освіти України. І це Ірина Ходзицька, Олена Горобець, Ольга Медвідь та Тетяна Пасічна, Юлія Приходько і Мирон Палійчук. Підручник створено за модельною навчальною програмою «Технології сьомі-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти, рекомендованою Міністерством освіти і науки України, авторського колективу, знов-таки відомого вже вам, Ірини Ходзицької, Олени Горобець, Ольга Медвідь, Тетяна Пасічна та Юлія Приходько. Зверніть увагу на те, що матеріал підручника чітко структурований. У тексті за допомогою позначок виділено ключові слова, контрольні запитання, роботу в парах і групах, творчі завдання, проєкти, ідеї, індивідуальну діяльність та роботу з дорослими. Підручник з технологій для восьмого класу вирізняється сучасним дизайном, зручним форматом і логічною структурою, які забезпечують ефективність та комфорт у навчанні. У ньому використано яскраві авторські ілюстрації. Якраз у вас зараз є можливість подивитись, які авторські ілюстрації яскраві, як вони класно виглядають на екрані.
Кожен параграф підручника починається із запитань, які допомагають учням пригадати та усвідомити важливу інформацію, так звана актуалізація опорних знань. Це сприяє глибшому розумінню матеріалу та відкриває шляхи практичного застосування нових знань. Запитання також спрямовують увагу учнів на ключові поняття і проблеми, які розглядатимуться на уроці. Кожен параграф підручника містить ключові слова, які зосереджують увагу учнів на головному, сприяють поповненню їхнього словникового запасу та запам'ятовуванню нових термінів, а також контрольні запитання, що спонукають до міркувань, аналізу та творчого осмислення вивчення. Вони демонструють, як теоретичні знання можна застосувати в реальному житті. І наша для вас рекомендація перед уроком, перед плануванням уроку ознайомитись з цими ключовими словами, щоб те, що ви будете говорити, збігалось з тим, що написано в підручнику. Це важливо. У підручнику автори передбачили творчі завдання, що розвивають креативність мислення учнів та учениць, сприяють розкриттю особистісного потенціалу, формують естетичний смак, мотивують до самостійного навчання та залучають до практичної діяльності. В цих творчих завданнях учням доведеться і малювати, і штрихувати, і рахувати, і перекладати. Така їх велика кількість. Учням запропоновані завдання, які вони можуть виконувати в парах і групах. Ці завдання розвивають навички командної роботи, підсилюють взаємодію та комунікацію серед учнів. Вони сприяють обміну, обміну ідеями й досвідом, а також підтримують мотивацію через спільне досягнення мети. Завдяки цим завданням учні вчаться слухати і чути, і спілкуватись один з одним. Індивідуальна діяльність надає учням можливість розвивати творчі здібності та практичні навички через виконання самостійних завдань.
Завдяки таким вправам учні не тільки застосовують набуті знання, а й розвивають уміння планувати та вдосконалювати свої ідеї. Оцінюючи роботи однокласників та однокласниць, обговорюючи їх, учні розвивають критичне мислення та навчаються працювати над удосконаленням своїх проєктів. Але єдине, що від вас потрібно, скласти для цього критерії оцінювання, щоб вони всі мали однакові можливості для оцінювання. Рубрика «Працюємо з дорослими» сприяє розвитку комунікативних навичок учнів, заохочуючи їх до співпраці з дорослими та застосування теоретичних знань у реальному житті. Зверніть увагу на те, що рубрика називається «Працюємо з дорослими, а не з батьками». Чому так? Тому що сьогодні багато дітей залишились без батьків. Вони живуть із рідними, знайомими, але не з батьками. Тому, щоб не піддавати таких дітей дискримінації, не ставити їх в незручне положення, ми називаємо таку рубрику «Працюємо з дорослими». Завдяки таким завданням учні формують уміння працювати в команді, слухати та враховувати думки інших, а також розвивають критичне мислення через аналіз і обговорення саме разом з дорослими. Така взаємодія не тільки поглиблює знання учнів, але і дає їм практичний досвід, що допомагає краще розуміти процеси створення виробів і виконання різноманітних завдань. Це також дозволяє удосконалювати навички, розвивати відповідальність, самостійність і творчий підхід до виконання завдань. Матеріал підручника подано невеликими змістовими блоками. Приділена увага формуванню наскрізних умінь та ключових компетентностей, що є необхідним для успішного навчання та розвитку учнів. Чому ми подаємо матеріал, власне, невеликими змістовими блоками? Тому що такий матеріал легше учням опрацювати, аніж текст параграфа. Зверніть увагу, що ці блоки супроводжуються візуалізацією, що також важливо для сприйняття матеріалу. Ну і для вам, для вашої роботи також буде зручніше, коли будуть якісь окремі блоки, щоб ви мали можливість учням дати завдання, які саме з цих блоків їм варто на даному етапі опрацювати.
Підручник містить велику кількість авторських ілюстрацій, які розвивають уяву учнів і допомагають їм візуалізувати проєкти та шляхи їх реалізації. Це не тільки сприяє кращому засвоєнню матеріалу, але й підвищує інтерес до навчання, стимулює творчий підхід до виконання завдань, а також дозволяє учням глибше зануритися в тему, роблячи вивчення більш захоплюючим і результативним. Особливістю підручника є його багатий візуальний ряд, який служить ефективним інструментом для кращого сприйняття матеріалу, допомагають учням легше орієнтуватися в темах і сприяють активному засвоєнню інформації. Зараз ви маєте можливість подивитись на екран і оцінити наш візуальний ряд, в якому більшість фотографій зроблені нами, авторами підручника. Підручник пропонує розмаїття творчих проєктів, які не тільки спонукають до креативності, а й мотивують учнів до практичного застосування набутих знань, допомагаючи реалізувати ідеї та розвивати навички самостійної роботи, що є основою для успішного навчання впродовж життя та самореалізації. Зверніть увагу на те, що ми подаємо приклади проєктів, а не проєктної діяльності. Ми не подаємо проєкт в цілому, оскільки він займе багато місця, якщо все розписувати, всі етапи проєктування. Ми подаємо виключно приклади проєктів, щоб учні бачили, які проєкти вони можуть виконати, які для цього потрібні матеріали, які для цього потрібні інструменти і які операції очікують їх під час виконання даних проєктів. Тому, ще раз наголошую, це тільки приклади проєктів. Кожен проєкт містить детальний покроковий опис виконання, доповнений авторськими світлинами, що не тільки забезпечують наочність, але й суттєво полегшують розуміння етапів виконання, сприяючи не тільки ефективному виконанню завдань, а й активному розвитку практичних навичок учнів. Що ще цікаве, до нашого підручника є інтерактивний електронний додаток, який відповідає змісту підручника і містить інтерактивні завдання різних типів складності, елементи мультимедіа, має зручну та інтуїтивно зрозумілу навігацію. А ще він доступний із будь-яких пристроїв і гаджетів і надає можливість швидкої перевірки завдань.
а також онлайн та офлайн доступ для комфортного навчання. Інтерактивні завдання заохочують учнів до активної участі у навчанні, роблячи його динамічним і захопливим. Інтерактивні завдання в нашому підручнику мають різні типи складності, що забезпечує диференціацію навчання, адаптуючи завдання до індивідуальних можливостей та потреб кожного учня, сприяють активному залученню учнів, дозволяючи їм розвивати критичне мислення, навички вирішення проблем та застосування теоретичних знань на практиці, а також сприяють кращому засвоєнню матеріалу та розвитку самостійності в навчанні. А ще у нас є цікаві анімаційні ролики, які є потужним інструментом для візуалізації різних концепцій та методів. Вони допомагають учням краще засвоїти матеріал, надаючи змогу побачити теорію в дії, що сприяє кращому розумінню та запам'ятовуванню. Переглянувши анімаційні ролики, учні зможуть переглянути застосування методів на практиці, що значно полегшує сприйняття та допомагає ефективно використовувати знання в реальних ситуаціях, оскільки в даних анімаційних роликах вони хоч і коротенькі, але містять дуже багато цікавої і корисної інформації. Підручник з технологій для восьмого класу нашого авторського колективу має сучасний дизайн та зручний формат. Ви самі зараз в цьому впевнились. Унікальні авторські ілюстрації, різноманіття творчих проєктів із детальними покроковими інструкціями та інтерактивні завдання не тільки сприяють ефективному засвоєнню матеріалу, а й заохочують учнів до активної участі, розвитку креативності, а також формуванню важливих практичних навичок. Підручник з технологій для восьмого класу нашого авторського колективу – це ідеальний вибір для творчих учителів та сучасного учнівства нової української школи.